Всім привіт! З вами Міша. І сьогодні я розповім вам про топ-10 найсильніших, наймогутніших злодіїв в мультиках. Буде дуже цікаво. Беріть печиво, ну а я почну. 10-те місце. Шредер з Черепашок Ніндзя 2003-го. На перший погляд звичайна людина, але так тільки здається. В першому сезоні Лео відрубав йому голову мечем, але він вижив. При його наступній появі в другому сезоні цей, як виявилося, інопланетянин наче загинув, коли споруда вибухнула, але і там він вижив. Залишився в живих він і коли впав на дно ріки. Та що там, в третьому сезоні його не вбили, а лише телепортували на остров без нікого. Так, по суті, злодія не перемогли, що й робить його небезпечним. Дев'яте місце. Він суперкрихіток. Майже непереможний демон, який вміє керувати снами, контролювати людей з усього міста, а від ударів суперкрихіток йому лише лоскотно. Він може повністю змінювати реальність і оживляти те, що не живе. Восьме місце. Белос з Совиного дому. Диктатор, який живе вже понад 300 років. Хоч і в самому мульті ми бачимо відверто вже слабкого імператора, але поєднання технологій і магії вкупі з фактичним безсмертям робить його особливо небезпечним. Сьоме місце. Джафар з Аладдіну. В кінці першої частини він сам себе перетворив на джина. Так, можна подумати, що так він себе ослабив, але ні. У другій частині його план по вбивству Аладдіна майже здійснився. Він став справжнім джином, який може виконувати все. В пісні Джафара нам показують, що його здібності сильніші за нашого Джині. Так Джині ще й вільний. А якщо б Джафар звільнився, усьому світу було непереливки. Шосте місце. Лорд-Домінатор з мультсеріалу Вондер тут і там. Дуже небезпечна психопатка, яка хоче знищити все. Якщо з тим же Шредером чи Белосом можна було б домовитись, то ця маньячка тупо знищує планети задля приколу. Зі слів авторів, це далеко не єдина галактика, яку вона знищила. Вона любить знищувати і саме тому небезпечна. П'яте місце. Білл Сайфер з Gravity Falls. Також крайне нестабільний психопат, який радіє лише тоді, коли хтось страждає. Він тисячоліттями проникав в розуми людей, керував ними, оволодівав тілом. А коли отримав своє об'ємне тіло, зміг змінювати реальність і керувати часом. Майже всемогутній небезпечний демон. Четверте місце. Кейн з дивовижного цифрового цирку. Так, він не є повноцінним злодієм. По факту він ШІ, який запрограмований слідкувати за героями. Як звичайне ШІ, Кейн не може відчувати і інколи він коїть таке, що змушує гравців цирку божеволіти. Він спокійно може стерти з реальності NPC, яке усвідомило себе, може маніпулювати героями, має здібність залазити до них в думки і розум.
Третє місце. Пляма з Людина-павук навколо Всесвіту. На перший погляд третьосортний ворог павучка. Але коли він помічає, що його плями – це портали в інші всесвіти, то починає подорожувати цими всесвітами і наводити шуму. А коли він прокачує свої здібності, то хоче вбити батька Майлза. Друге місце. Альтрон нескінченності з фіналу першого сезону «Що якби». В цьому світі Альтрон вбив месників, захопив тіло Віжена, а коли Танос прийшов на землю, злодій просто розрізав Титана на дві частини за допомогою луча. Так він оволодів каменями нескінченності. Мало того, він дізнався про мультивсесвіт. І тепер він загроза не тільки всесвітнього, а й мультивсесвітнього масштабу. Перше місце. Вовк з Кота у чоботях 2. Саме втілення смерті у всесвіті Шрека. Він завжди був, є і буде. Його неможливо вбити, бо він і є смерть. З ним можна тільки домовитись. І то це буде просто відтягування своєї долі. Ненадовго. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!